Це ти. Тепер вас двоє. Це проблема. Це рішення проблеми. Це також ти, це також ти, це також ти, це також ти і це також ти. А це часовий парадокс. Вітаю всіх в Loophole! Гра про уникнення часових парадоксів. Нас волею-неволею закинули в часову петлю. І нам треба з нею якось вибратись. І при цьому не створити жодного часового парадокса на шляху назад. Як нам це зробити? Та біс його зна. Все, що ми знаємо наразі, це те, що ми не повинні бачити самого себе і повинні якось просуватись далі, співпрацюючи з минулим собою. Як саме, дивіться далі в відео. А поки ви ставите вподобайку, підписуєтесь на канал та фоловите мене на Twitch, я почну розбиратись з цією грою. Поїхали! Так, це одразу нам кажуть, що у нас є movement. V, A, S, D. Угу. Ми граємо за таку <laughs> інопланетну істоту, напевно. Я не знаю, хто це, як це описати. І ось так покроково ми можемо рухатись. Так, що це в нас таке? Типу вода, водичка якась. Не знаю, що вона робить поки що. Ага. Так, а що це? Це двері. Вони закриті. <laughs> Бро. Чисто. На, двері. <laughs> Ту-ту-ту-ту. <laughs> Такі звуки прикольні видає. Натисніть Є. І що я зробив? А? Так, стоп. Ага, світ потихеньку починає знищуватись. Добре. А на що я це зробив? <laughs> Ага, все, воно відкрито. Оп. О, це я. Ага. Ой, і це я. Давай, давай, бігом, бігом, бігом. Опа. Боже, скільки мене там вже є. Що ця водичка робить, я все ще не розумію. Підемо сюди.
Що ця кнопка робить? Ця кнопка відкриває нам двері. Ага, у нас тут є оця штука, яку ми бачили, ми її можемо підняти, поставити сюди, і воно буде тримати нам двері. Супер. Ага, коли воно знищується, то нічого не відбувається, добре. Nice to know, nice to know. Заходимо сюди. Що у нас тут? Тайм-машина. Заходимо. А, все. І коли ми станемо на цю кнопку, ми зможемо пройти. І ми телепортнулися. І таким чином у нас коло це замикається. Що тут? У нас є ця штука. Що це за штука взагалі? Посох якийсь. <laughs> Блін, саунд-дизайн в цій грі прекрасний просто, ну, прям дійсно веселий. З ним весело грати. Що у нас відбувається тут? Так. Я думаю, що цю штуку нам треба поставити на найдальнішу. Тому що вона дуже далеко знаходиться. Перше, що нам треба буде зробити. Да, все, в мене є план. В мене є план, ми заходимо на праву нижню, ставимо там цю штуку, цей посох. І потім йдемо наліво, відкриваємо першу. Потім йдемо у правий верхній кут. І потім до входу. І таким чином ми пройдемо спокійно. Так. Так, ми беремо цю штуку. Ставимо її сюди. В цілому, по ідеї, навіть нам не треба повертатись на першу. Ми тільки що її натиснули, насправді. Тобто ми повертаємо сюди, відкриваємо це, чекаємо трошки. Заходимо сюди, відкриваємо це, чекаємо трошки. Заходимо. І все. Зайшли. Чекаємо, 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 чекаємо. Є. Пеу, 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 пеу. Є. Так. Давайте візьмемо. Опа. Ого. Я не знаю, що відбувається.
Фігня якась, добре. Так, ну що, нам треба. Виходить, що однозначно нам ця штука потрібна для перших воріт. Або ні, стоп. Ми можемо перші ворота тримати просто до кінця. І потім в тайм-машину застрибнути. Угу, так, в принципі, витрачати його тут немає сенсу. На останнє, звичайно, був сенс залишати, але в нас є проблема у вигляді перших воріт. Ми фізично не зможемо ніяк пройти через них без цієї штуки. Тож, що ми робимо? Ми заберемо цю штуку з собою аж туди. Так. Так. Є. Тепер що ми робимо? Заходимо спершу сюди. 3, 4, 5. Тепер сюди. 3, 4, 5. І заходимо сюди. Чекаємо, поки ми відкриємо ці ворота. Я замало стояв на цьому. На першому. Так. На першій треба максимально довго простояти. А потім пройти на другу. Ну, добре. Так, ще раз. Ми взяли цю штуку. Стоїмо тут. До останнього просто. Є. Заходимо. Заходимо сюди. Можемо поставити його, в принципі, тут і почекати. Я думаю, так логічніше буде. І ми зараз його забираємо. Майже. Ось зараз його забираємо. Заходимо сюди. Чекаємо. Ставимо його сюди. І у нас три шляхи відкрито, чотири шляхи. Курва. Навпаки треба. Або не навпаки, або просто довше. А довше я не можу, це максимально довго, да, що я можу? У нас вийшло так, що ми пройшли перші ворота, але не встигли пройти другі. Та, нам треба, щоб ця штука стояла в першу чергу тут. Ми чекаємо, поки все полетить в одне місце. Ай, добре. Не настільки довго чекаємо. Забираємо. Забігаємо сюди. Чекаємо відкриття. Урочистого є. Просто біжимо, just go for it. Ні, зарано. Ой, зарано, зарано, зарано.
Блін, цікаво. Як здається, зрозумів, в чому прикол. Нам просто не треба було одразу бігти за цим. Як його назвати? Шариком. <laughs> Я не знаю, може, <laughs> як його називати. Ідея в тому, що нам треба спочатку тримати. В принципі, нам більше не треба. Треба схопити тепер цю штуку. В останній момент ми його відкриваємо, нам цього повинно вистачити. Ресетаємо, ставимо сюди його. Чекаємо. Забігаємо назад. У нас одразу відкривається, ми його одразу ставимо і одразу пробігаємо. Є. Ой-ой-ой-ой. Добре. Ага. Далі це все, це програш, тому що ми себе побачили. Ми побачили себе, і це створило часовий парадокс. Добре. Що нам тоді треба зробити? Треба пройти і почекати. Щоб ми виграли собі час для того, щоб пробігти вперед. Ми заходимо за ширму і біжимо просто. Є. Ох ти ж йо! <laughs> Окей. Ні, я одразу зайду. А. Окей, ми бачимо оце. А, я зрозумів. Ми одночасно активуємо всі. Нам наша задача активувати останню і при цьому не попасти самому собі. Да. Не попасти самому собі на очі. Давайте спробуємо. Думаю, там достатньо буде отак. Fuck. Ну це кінець, в принципі, я думаю, можемо спробувати просто пробігти. Та, нормас.
Угу. У нас є двері, в нас є ширма. За ширмою дві кнопки. Треба відкрити двері, продивитися, що там є. Це вихід. Добре. А там, напевно, якийсь... А, я не побачу. Але я вже розумію, що там, скоріше за все, кнопка оця. Отже, що ми робимо? Нам треба... Блін, це цікаво. Якось нам треба відкрити ці двері знизу, забрати там кнопкодав і потім віднести його нагору. Добре, перше, що ми робимо, ми тиснемо цю кнопку. Чекаємо на ній пару хвилин. Йдемо назад. Чекаємо, поки ми опинимось за ширмою. Забираємо цю штуку. Fuck! Поспішив. Просто поспішив. Ось зараз. Да, отак от. Оп. Оп. Є. Ширма. Ага, тайм-машина заходить сюди. Якась кнопка проходить. Ого. Окей. Нам треба потримати цю двері для себе, які будуть заходити в кінець. Потім ми <gasps> тікаємо, тікаємо. <laughs> Тікаємо від самого себе. Ага, все, зрозумів. Ага. Нам не треба так довго там стояти, тому що ми знищуємо вихід. Ми знищуємо вихід просто. Окей. Відмотаємо назад. Нам треба дати самому собі час для того, щоб ми могли вибратись. Максимально швидко просуваємось сюди. 2, 3, 4. Виходимо. Пробуємо так. А як? А, блін, мені треба спочатку сховатись, щоб я міг вийти. Все, я зрозумів, як треба. Ми коли заходимо сюди, нам треба сховатись і наприкінці натиснути. А потім вже зайти в тайм-машину.
Все. Ми ховаємо за ширму, я виходжу. Чекаю на двері. Є. Тайм-машина. Кнопка. Двері. Я не побачу, що там за дверми. Тут нам треба спочатку пройти сюди. Натиснути на кнопку. Почекати. Потім пройти сюди. Зайти так. Вийти тут. Окей. У мене відчуття, що я повинен тут почекати якийсь час. Ага. І тут тайм-машина. Заходимо. Ох ти, шан-стоп. Ну це так не спрацює. Мені треба буде пройти той самий маршрут. Тобто. Ні, ми не зможемо там повернутися ніяк. І це наш єдиний маршрут, тобто так і задумано. Можливо, треба щось зробити з часом. А що ми з часом можемо зробити? Ну, ми можемо тільки зайти в тайм-машину. Ну та, тут ніяк. Хіба що... А якщо я буду довбитись в двері? А потім перейду в тайм-машину і відкрию ці двері сам для себе. Тоді буде парадокс, бо минулий я не знає, що натиснуло на ту кнопку. Але приємно бачити, що він все ж таки порухався вправо.
Тобто, ну там, до речі, вже фініш, да, нам треба 4 рази пройти вперед. Але ми ж не можемо зробити вигляд, що кнопка не натиснута. Бо минулий ми, ну він же знає, що вона не натиснута. А теперішній я може бачити такі штуки, тому що він знає, що було у минулому. Угу. Тобто все ж таки минулі ми повинні натиснути на кнопку для того, щоб справжні ми змогли цю кнопку, ну, пройти через ці двері. Тобто, нам, блін, може два кола треба зробити? По колу пройтись, щоб було три нас. Зараз. Ми заходимо сюди. Так, окей. Проходимо. Я б не знаю, що я роблю поки. Окей, ми чекаємо, поки цей зайде. Тепер ми спускаємось вниз. А, я не можу її два рази використовувати. Курва. Ні. Окей. Ми можемо використати цю таймашину лише один раз. Як тільки ми в неї заходимо, то все. Тобто не вийде там з трьома нами якось щось придумати. Минулий ми повинні тримати кнопку. А ну, а якщо я зроблю коло? Просто зроблю коло, не натискаючи на кнопку. Тут, почекаю тут. Поки все не починає розрушатись. Почало. Що я можу встигнути за цей момент зробити? Я можу коло навернути, точно, все. Я поняв. В принципі, до часу достатньо. Ми заходимо сюди, наворачуємо коло максимально швидким шляхом.
Заходимо сюди, натискаємо на кнопку. Трошки чекаємо, спускаємось вниз. Тум, тум, тум. Тум, тум, тум. Тум, тум, тум. Все, є. Уф.